Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у цей влог. Я буквально заставила себе піднятися, вийти на двір, пройтися, тому що дуже я погана. Тиждень вже лежу, нічого не можу, немає сили. Ой, але все ж таки вирішила пройтися. Клас! Бачу, вже ягідки зелені з'являються. Гляньте, які бджоли гудять. Дуже вже хочеться своєї суниці, полуниці, тому що на базарі вона не така. Ми одного разу купляли, смачна. На наступний раз чоловік поїхав купити і вже була не така смачна. А на грядці завжди в нас солодка, ну, надзвичайно смачна. Ці собаки такі прожори, постійно щось гризуть, їдять. Якщо нічого нема, то траву їдять. Позаростали грядки, я не маю сили вийти на город. І коли та сила з'явиться, тут, напевно, вже по коліна буде. Треба обробляти город. А я хворію. Ой, а тут стільки бджіл просто гуде, гуде все над малиною. У нас така малина, що вона родить два рази в рік. Навесні і восени. І, до речі, навесні малина кисла, а восени солодка. Розквітає жасмин, чи як то кажуть, у нас чабушник на нього, не знаю, я кажу жасмин та й все. <coughs> Дуже приємно пахне. Тільки-тільки починає в мене він зацвітати. У мене ще такий, знаєте, ні смаку, ні запаху особливого немає, але відчуваю, що пахне гарно. Краса. Так, тут королева віддихає, а ззаді король хвостом махає. <laughs> Ай, Міч. От такі дружбани. Що?
Цю троянду я вже вам показувала, вона така пишна. Ой, вітер. <laughs> Там бджола всередині залетіла. Така пишна троянда, така вже вона гарненька, одненька, дуже красива. Сьогодні готую пасту з червоною рибою і вершками. Дуже смачно і дуже просто. Ось такий зубчик чесника буду обсмажувати в глибокій пательні на оливковій олії. Після того, як чесник обсмажиться, я його викидаю. Скибочками або кубиками поріжу рибку. Буквально 2 хвилинки її обсмажу на пательні і додам вершки. Тим часом моя паста вже звариться, все змішаю і вуаля. Я купую ось цю червону рибу, сьомгу, Норвен. Бачите, вона така гарно запакована, нічого, ніякого олії там немає, тому що в Сільпо така сама сьомга, ну, їхнього виробництва, здається, чи що. Вона дешевша, але вона просто вся помаранчева, аж отак тече. Я не знаю, чи то її олієм її заливають, чи що. Ну, одним словом, вигляд в неї дуже непрезентабельний. Я один раз купила, ну, ніби нічого така на смак, але вона вся така, знаєте, жирна, помаранчева. Оці всі отвори заповнені помаранчевим таким якимось розчином. Я не знаю, що воно таке, можливо, то краска якась. Тому цей раз взяла ось цей Норвен. Ось так буквально обсмажила хвилинку-дві і буду додавати вершки. Орієнтовно грам 300. Я готую на трьох, тому десь орієнтовно 300 мг вершків. Ну і відповідно 180 грам риби. Ось так виглядає готова паста. Залишилось тільки додати пармезан і побільше чорного перцю. Спробуйте приготувати і всім смачного.
Змусила себе піднятися з ліжка, і дощ пішов. Хотіла вам познімати іриси, ось в мене тут розквітли. Один кущик буквально. Дуже гарні, просто неймовірні. І півонія вже починає, ось вже одна розквітла. Обожнюю півонії, хотіла нарізати, записати для вас відео на фоні з квітами, але не маю сили, не маю сили, не маю здоров'я, на жаль. Хвороба мене просто приклала в цей раз. Гляньте, які кущі величезні. Міча сьогодні постригли. Легше дихати йому. Тут в мене біла така півонія буде. Нарциси треба обрізати. Ось тут теж скоро розквітнуть іриси, такі бордові, фіолетові. Дуже щось довго в цьому році, ніяк вони не розквітнуть, не знаю, що таке. Моя лавандочка розрослася. Клас. Завжди мріяла мати лаванду, рвати її і складати в шафу. <laughs> Тут пасеться телятко. Ой. Я дихаю свіжим повітрям. О, ніби трішки спинився дощ. Нарізала собі півонії в хату. Як же вони пахнуть, це просто неймовірний аромат. Сьогодні я себе почуваю вже набагато краще. Хотіла показати вам парфумки, які я собі замовила на La Grande, пробники точніше. Але я до них не підходила, якось побоююсь, що в мене, можливо, трішки змінився нюх, <laughs> скажімо так. От, попробую сьогодні, можливо, щось на себе нанести. Ну, одним словом, замовляла я на La Grande, ось ви бачите, сума 488 гривень. Я, власне, <clears throat> дуже хотіла спробувати ось цих три аромати від Montale.
Це у нас Outrising, Oud Tobacco і Red Vetiver. Я обов'язково послухаю ці аромати, можливо, навіть окреме відео запишу. Я хотіла познайомитись з цим Eternity від Calvin Klein, саме версія Intense, тому що тут заявлений ірис. Але така пляшечка ніби звичайна. Не А, ні, ось написано Intense. Спробую далі. Хотіла перетестити ще на собі My Burberry чи Burberry. Він, здається, білоквітковий, але от не знаю, щось мені захотілося його перетестити, тому що пам'ятаю, що не дуже він мене вразив, коли я його давним-давно слухала. Ну і, власне, знову ж таки, Burberry Body. Взагалі, Burberry – це не мій бренд, у мене немає жодного аромату від цього бренду. Я знаю, що дуже подобається людям цей Body. Я спробую. Я вже колись його тестила, і мені, ну, не дуже, якщо чесно. Але, ну, можливо, щось змінилося, тому я протестую ці от пробнички і вам розповім свої враження.